Привіт-привіт усім з Одеси! Я сьогодні приготувала такий ледачий тортик, який не потрібно пекти. Получилось досить швидко, за півгодини. І смачно, бо вже такий готувала. Пропоную і вам подивитися і приготувати такий. Приємного перегляду! Для торта нам потрібно 700 г кисломолочного сиру, 2 пачки печиво, я взяла квадратне, будь-яке, яке хочете, ванілін, 2 пачечки сметани по 400 мл і цукру, 2 таких склянки, але не повні. Одна склянка піде у сир і одна склянка піде у сметану. Ну і, звичайно ж, блюдо, в яке ми будемо викладати наш торт. Так, спочатку висипаємо наш цукор у сир і ванілін теж сюди висипаємо і блендером переб'ємо до однорідної маси. Така однорідна маса у нас вийшла. Сметанку відправляємо у мисочку. Тепер до сметани відправляємо пів склянки цукру, 5 ложок без горочки, і перемішуємо до розчинення цукру. Тепер починаємо збирати наш торт. Викладаємо печиво. У мене помістилося 12 печенин. І тепер намащуємо їх нашим кремом, сметана з цукром. Нанесла я шар крему, тепер буду викладати шар сиру. Після шару сиру знов шар сметани. Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі!
Подивіться на берег.
Клас. І на сметану знов викладаємо печиво. Ну і ви зрозуміли, таким чином повторюємо до тих пір, поки в нас не закінчаться всі продукти.
Ось такий тортик у мене получився. Прикрасила вишнями, крихтою печива, а ви прикрашайте чим хочете. У мене пішло десь 600 грам сметани, 1,5 склянки цукру,
2 пачки печива, 36 печенюшок і 700 грам кисломолочного сиру. Ну і вишні для прикрашання.
Усім смачного! Ставте лайк за це відео, підписуйтесь на канал Наталія Височина і до нових зустрічей на каналі. Пока-пока!